Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя. На чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє, і тужить, ридає, І в передвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо, о, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються ніби на здобич, злітаються спроквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.